Люденьки, всім привіт! Корисне відео стосовно доналаштування панелі приладів автомобілів AUDI. Це в мене A4 2018 року. У нас є тут MMI Navigation, звичайно, без великого екрану, але у нас отут немає можливості вивести навігацію, точніше навіть карту навігації от сюди на екран. В звичайному режимі, якщо ви хочете, щоб отаким чином карта виводилася, це зробити зараз неможливо чомусь. Ніякі налаштування тут не допомагають, нічого не працює.
Route guidance is not active.
Коротше, я вже все перепробував. Тут у нас є останній пункт. Ну, давайте запустимо німецьку. Немає. Давайте спробуємо пошук зробити зараз. Ну, от у нас тут стрілочки виводяться, навіть карта. Карта все рівно не з'являється, власне.
Please drive to the route shown.
Що нам для цього треба? Нам потрібен адаптер OBDeleven. Підключаємось до автомобіля, заходимо, шукаємо блок мультимедіа, це блок 5F. Де він у нас тут? Ну, от він. Тут нам потрібен режим адаптація. Шукаємо одразу Dashboard, Display Configuration, Navigation Map, Transmission Mode. Обираємо Most Streaming. Navigation Map Compression Mode H264, це, здається, кодек. Navigation Map Resolution. Resolution 1 має бути. Та і в принципі все. От ці два параметри я змінив. І тепер застосовуємо це все. Адаптація прийнята. А далі нам треба перезавантажити мультимедійний пристрій. Так, знайшов. Треба оці дві клавіші одночасно штовхнути вперед і ще й цю клавішу натиснути вниз. Давайте ось таким чином це робимо. Ну-ну. Перезавантажуйся. Так, керування неможливе, наче пішов ребут. Ну-ну, чекаємо, що у нас зміниться. Давай. Давай, це найголовніше, до речі, що треба зробити, щоб все запрацювало. <laughs>
Ти слухаєш?
Є радіо пішло. Ініціалізація навігації. Щось довгенько воно її робить. Тут карта є. Тут карта є. Вуаля! <laughs> Це вперше я на AUDI роблю. І отак чудово воно тепер виглядає, як бачимо. О, тепер ми можемо тут і до налаштування робити, орієнтація мапи можна робити. 2D я більше люблю, вид, наприклад. От такі можна варіанти доналаштовувати, кольори автоматично, збільшення. По перехрестю нехай буде. О, от ні. Мені здається, що тут цікавіше все ж буде, якщо буде Орієнтація мапи 3D за рухом. Є. Ну, така краса з горизонтом, <laughs> з лінією горизонту. Крутяк, друзі, ну, отака корисна інструкція. Якщо вона вам сподобалась, тисніть, звісно, вподобайку. Придбати OBDeleven, цей пристрій, який для ВАГ-групи неймовірно є корисний. Ви можете за посиланням внизу, там є також промокод одразу на знижку. Це магазин в Україні, за день-два ви вже можете отримати пристрій у себе вдома і активувати і в себе таку цікаву корисну функцію. Тому, друзі, замовляйте в перевіреному магазині отакий перевірений пристрій, він кодує, доналаштовує величезну купу речей, ним можна зробити в автомобілях групи ВАГ і в тому числі в AUDI. Дякую за увагу, до нових зустрічей!